24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Знаєш, Даша, мені так паскудно, що я переписувала цей щоденник пару разів. Як же дивно розповідати про свої щоденники війни. Але спробую ще раз. Мене звати Julia Kochetova, я фотожурналістка, документальна режисерка і українка. І останнє, напевно, <laughs> найважливіше, що мене визначає у цьому світі зараз. 24 лютого я прокинулась о 6 ранку від того, що мій телефон вибухав від повідомлень, смс-ок, сповіщень, усього. Я була не в Києві, я була на Донбасі і знімала там історію. Ще в грудні в Київ почали приїжджати іноземні журналісти. Я знову почала працювати як фотожурналістка, знімати фотоісторії для журналів, онлайн-медіа. І вже в грудні вони всі говорили мені про війну. А я бачила її дуже давно, 9-й рік вже як. Мені не треба було розповідати, що є війна. Але всі мої іноземні колеги говорили про те, що є загроза великого вторгнення. Я відмахувалась, так і не збирала тривожну валізку, бо не знала, як туди вмістити все своє життя. Насправді. Я була на Донбасі із своїм другом і фіксером Дімою. Ми опікувалися ще двома французькими журналістами. Мала о 8 ранку снідати. Замість того о 6 я прокинулася і зрозуміла, що так, як раніше, більше не буде. Потім отримала повідомлення від батьків, що вони у підвалі, ми батьки в Вінниці. Потім взяла камеру в руки.
І це, напевно, було найпростіше. І це, напевно, було те, що визначило мене і мій шлях зараз. Ми поїхали у Авдіївку забирати французьких колег. Діма сидів за кермом, він ветеран і дуже крутий продюсер зйомок. Я точно знала, що Діма повернеться служити. Ми сиділи і їхали в бронежилетах по Донецькій області. І він мені казав: ти уявляєш, що ми з тобою зараз, і зараз відбувається історія. Мені від того <laughs> не було легше. Потім ми їхали in the middle of nowhere, і я розуміла, що хочу щось сказати цьому світові, який дуже довго мовчав. Я зробила селфі, дуже просте і промовисте, напевно. Сухі губи, шолом, бронежилет і погляд, за яким я визначаю зараз українців. У нас у всіх такий погляд. Є в ньому лють, свобода і якась нескінченна туга за тим життям, якого вже більше ніколи не буде. Я запостила селфі, найпримітивніше, напевно, що можна було зробити. Написала текст, що отримав понад 3,5 мільйона переглядів і завірусився, якщо говорити маркетинговими термінологіями. Я написала текст про те, що мовчанка завжди вбиває. Про те, що дивись, дивись світ, це ти мовчав 8 років. Називав війну Росії проти України на Донбасі кризою, конфліктом, зазначав, як ви сильно занепокоєні, намагався тримати обличчя, всі витисли руки, прекрасні європейські дипломати. А тепер моє місто бомблять. Я чекала на свою операторку на Донбасі, але в робочий чат прийшло повідомлення від неї, що вони почали бомбити Київ, і вона ховається у метро. Я запостила фотографію, і після того на мене підписуються понад 26 тисяч людей з усього світу. Всі вони говорять, що моляться, всі вони говорять, що переживають, всі вони говорять, вони з нами. Так само, як і на Майдані, я зрозуміла, що те, що я вмію робити найкраще, це взяти камеру і знімати, розповідати про війну, яка відбувається, документувати військові злочини Росії проти України, говорити англійською, щоб достукатись до всього світу, забути про російську кров у собі, яку я теж маю, забути цю мову, від якої тепер верне, і забути усі слова, які я цією мовою говорила. 24 лютого я починаю працювати як фотографка, фотожурналістка, часом продюсерка, інколи перекладачка, але завжди українка. Це визначає мене Найбільше. Я зробила дуже багато фотографій за цей місяць. У мене відчуття, що прожила пару років, як і у нас всіх. Всі люди, яких я люблю, зараз або на передовій, або дуже поруч. Я себе запитувала дуже багато разів про те, чого я не беру зброю до рук. В 2014 році, зізнаюсь, я навчилась не тільки зупиняти критичні кровотечі, але й стріляти, тому що в 2014 році я не розуміла, наскільки далеко ця історія може зайти, наскільки кровожерливою і жорстокою може бути Росія, наскільки сліпою можуть бути руські, наскільки байдужим може бути світ навколо. Я себе запитувала, чого не беру зброю до рук. І знала, що стрілятиму я гірше, ніж фотографуватиму. І знала, що стрілятиму я гірше, ніж фотографуватиму. Після того я знімаю для іноземних медіа, знайомлюсь зі своїми прекрасними колегами з Vice News, американського телеканалу, з яким ми працюємо пліч-опліч понад місяць. Знімаємо найболючішу історію, яка трапляється зі мною і з нами усіма. Зі мною, Юлею, фотожурналісткою, документальною режисеркою і українкою. Я пишу тексти англійською в своєму інстаграмі, достатньо особисті і винятково чесні. Напевно, це і знаходить відгук в серцях дуже багатьох людей. Я дивлюсь зараз на свій профіль в інстаграмі, щоб цей щоденник мав певну хронологію. Розумію, що це все нескінченні шрами. Чи роблять вони мене красивіше? Не думаю. Сильніше? Це точно. Що з ними робити опісля? Не знаю. Але ці шрами є. Ось я в машині, роблю селфі по дорозі в Авдіївку. Ось я на базі підрозділу, солдат заправляє патрони в магазин. Ось я повертаюсь в Київ, і в будинок на Лобановського влучає ракета. Я записую відео з місцевим жителем, який врятувався, і розповідає мені, що в нього там двоє котів. Мій собака в Черкасах вдома мого колишнього чоловіка. Він зараз служить на передовій. Ось я на метро Вокзальна, дивлюсь на пару, які засинають одне в одного на плечі, і думаю, як же к бісу важко бути без партнера чи партнерки в часи війни. Ось я знімаю відправку на ротацію в одному з підрозділів тероборони. Ось я їду в Одесу знімати знову. І в купе, в яке ти можеш потрапити без квитка, набивається 6 людей замість 4 місць і двоє котів. Ось я в Одесі знімаю для Der Spiegel історію про єврейських дітей, які вимушені евакуюватися з Одеси в Німеччину. Ось селище Дачне в Одеській області, куди прилетіло. Ось люди, яких я люблю і захоплююсь, йдуть служити в ТРО. Ось я сиджу в Краматорську на підлозі в готелі. Поруч зі мною аптечка, бронежилет, камера, ліжко, на якому я сплю, і думаю про те, що це так тупо <laughs> робити селфі, робити автопортрет, сидячи спиною до вікна. Бо якщо прилетить, прилетить мені просто на голову. Далі я знімаю евакуацію з госпітальєрами. Потім ми їдемо в Ірпінь. І я дивлюсь, як вивозять звідти стареньких жінок і чоловіків, які ледве рухаються. Садять їх біля автобусу, зігрівають чаєм. Я дивлюсь на жінку, і вона намагається поправити на собі ковдру. Ковдра все спадає, спадає, вона не може дати ладу своїм рукам. Я всередині себе запитую мільярд разів, якого біса, бляха, я її фотографую замість того, щоб накрити її цим чортовим пледом і обійняти. В цю ж секунду до неї підходить волонтер і робить це. Потім ми знімаємо міст зруйнований, який мешканці Ірпеня ще провели 12 днів під обстрілами, 5 днів у підвалах, а хтось і більше. Тепер пішки переходять річку, когось несуть на руках. Далі у моєму щоденнику я стою поруч з моїми колегами. Бен і Адам дуже круті журналісти. Based in New York, United States. Для них це не перша війна. І те, що їх визначає, для них це не їхня війна. Незважаючи на колосальний рівень емпатії і професіоналізму, це не перша війна, на якій вони працюють. Далі в моєму щоденнику поліцейський на своїх плечах несе старенького дідуся. Потім ми знімаємо історію про сім'ю, яка врятувалась з Ірпеня. І приходимо до них додому, в Києві вже. І я саджу їх на груповий портрет, а над їхніми головами картина висить будинок. Такий садок вишневий коло хати, дуже класична історія. Я думаю, як же боляче бачити те, що ти втрачаєш. Потім вони залишать мені ключі від свого будинку в Ірпені і попросять знайти своїх котів. І ми попремося в напівокуповане місто. Але це вже інша історія для інших щоденників. Потім я побачу насильницьку смерть. Побачу цивільних, які лежать вбиті на землі, і яких ніхто не може ні поховати, ні забрати, тому що все ще продовжуються бої. Я не знаю, скільки таких смертей. Але кожна смерть має значення, як і кожне життя має значення.
І я запитую себе знову, знову колупаю себе етичним питанням, як це знімати? Бляха, як це знімати? Як знімати чужу смерть? Як би я хотіла, чи хотіла б я взагалі такого? Ці люди не можуть тобі заперечити, не можуть сказати, ти порушуєш мої кордони, я не хочу там цього ракурсу чи чогось такого. Я думаю, як же це зробити, щоб це не виглядало, наче я стерв'ятник, щоб це не виглядало, наче я романтизую смерть, роблю її художньою. Я фотографую їхні руки, які застигли у повітрі, наче людина намагається вчепитися за життя. Потім бачу розтрощені автівки, на яких написано «Діти», і які покинуті на мосту, що з'єднував Ірпінь та Київ, і вже ніколи не буде таким, як раніше. Потім бачу ноші з плямами крові. Потім військові несуть вбитих українських солдат і забороняють знімати. Потім лежить жінка, старенька, нерухома. Її син бігає навколо і не розуміє, куди йому спускатись. Ми знімаємо тут не перший день. Я знаю дорогу. Праворуч, ліворуч є спуски. Потім переходите по дерев'яному тимчасовому мосту, переходите річку. Далі вас виведе. Він бігає і не може зрозуміти, як йому витягнути свою маму, тому що він один, вона на ношах, вона не може йти, в них ще речі. Вперше в житті я бачу, як люди пакують все своє життя в пакет супермаркету. В пакет супермаркету, якого вже <laughs> немає, тому що його розграбили російські військові. Він ходить у розпачі, цей чолов'яга, шукаючи, хто б йому допоміг. А навколо цієї старенької шестеро журналістів, всі вони фотографують дуже близько. Я зустрічала подібних колег на Майдані. І мої журналісти Адам і Бен говорять, що це не поодинокі випадки, коли фотографи, оператори лізуть просто в душу і просто в рану людини, яка страждає. Мій колега Бен підходить до них і говорить, може, ми допоможемо? Може, нам не треба шукати волонтерів? Може, ми просто візьмемо ці блядські ноші і понесемо їх? І ми несемо цю стареньку. Потім прилітає на Оболонь. Я вже плутаюсь в датах, коли прилітаю на Оболонь. Пам'ятаю точно, що я думала про те, скільки років я прожила, скільки разів гуляла на набережній, як я була щаслива на Героїв Дніпра, як плакала на Мінській, як вперше відчула, що таке дім на вулиці Архипенка, колишня Матезалки. На дереві біля розтрощеного будинку шматок білої тканини, наче білий прапор. Не стріляйте. Потім прилітає на Святошино. Я дивлюсь на пожежників, і мені нереально важко. З Дімою ми бачилися на річниці розстрілів Майдану.
Обійнялися дуже сильно. Він тепер служить в ТРО. Роблю йому портрет, публікую в своєму інстаграмі, і мій інший друг Діма пише швидко, що з ним трапилось. І я думаю, чорт забирай, в який момент мої портрети можуть стати некрологами. Згадую, як під час зйомок в Одесі біля костелу стоїть скульптура Діви Марії, що тримає хреста, стігмата, кров, що тече з його рук. Так нагадує мені всю цю кров, що тече зараз з України. Відбувається нова атака. Ми знову їдемо туди. Піднімаємось просто в квартиру, в яку прилетіло. В одну з. Я дивлюсь на ліжко, вкрите склом з вікна, і думаю про те, що ось це і є війна. Це коли в твоєму ліжку лежать шматки скла. Згадую евакуацію з Пущі. Як медики навіть не рухаються під час постійних, постійних, постійних звуків обстрілів. Як парамедик Кіра тримає сині-сині рукавички своїми красивими пальцями і фіолетовими нігтями. І я думаю, як же круто мати манікюр під час війни. Знімаємо в Київській області. Військовий показує нам місце прильоту, розповідає, що тут загинула дитина. Цій дитині було 2 роки. Це його персональна історія, тому що батьки цього хлопчика, що загинув, дружать з його сім'єю. І він каже, слухайте, він робив перші кроки в моїй квартирі, я його пам'ятаю. Його звали Стьопа. І я думаю про те, як же важливо пам'ятати кожну смерть. В кожної смерті в цій війні, яку розв'язала Росія, в кожної смерті є ім'я. Це не цифра і не статистика, і не лайк в інстаграмі. В кожної смерті є ім'я. Потім я думаю, що хочу опублікувати свій перший документальний фільм про те, як людина миру стає людиною війни. Про мого колишнього чоловіка, тоді бойфренда, який вирішив піти служити. Думаю, як би йому написати про це, він зайнятий, крошить русню. Рома, привіт, ти найкращий. Думаю, як би йому написати, <laughs> так, щоб це було не тупо і вчасно. Попросити, чи не проти він публікації цього фільму, тому що це дуже особисте кіно. Воно називається «До скорого». Дуже терапевтична для мене історія. Я просто просинаюся в один ранок, розумію, що хочу опублікувати цей фільм, дати до нього вільний доступ, щоб його могли побачити всі ті, хто зараз чекають, всі ті, хто зараз борються, всі ті, хто зараз втрачають, всі ті, хто знає, що таке кохати. Рома каже, так, звісно. Минає місяць.
Мине місяць після повномасштабної війни, розв'язаної Росією. Я не знаю, чи можна це лічити днями. Мені здається, це треба лічити чимось іншим. Всіми серцями, які зупинилися, і в моєму будинку на вулиці Льва Толстого лишається всього 3 квартири, де світиться світло. Навіть я вже живу в готелі, так вимагає security team медіа, з яким я працюю. Щоразу, коли я приходжу додому подивитися, що там, як там, я заходжу до своєї сусідки. Її вікно одне з цих трьох. Вона ледве рухається, вона дуже старенька. Її племінник застряг десь під Черніговом і не може виїхати, тож не може її забрати. Вона щоразу дуже рада мене бачити, так прям дощем. У мене немає вже живих моєї бабусі чи дідуся, і я прям відчуваю, що ось ця старенька – це моя бабуся. Я за неї відповідаю. І щоразу, коли я приношу їй води чи продуктів, вона не може мене відпустити без нічого. Це така прям дуже українська штука, ви знаєте. І вона дає мені цукерки. І я лічу цей місяць війни цукерками. Пройшло 15 цукерок. Я зустрічаю парамедика Кіру, сім'ю Вознесенських, доброволицю територіальної оборони Маргариту. Мені здається, що всі вони сміливіші, сильніші і крутіші за мене. Завтра мої колеги їдуть зробити перерву. Їдуть з країни, в якій йде війна, тому що для них це робота. Це окей, абсолютно. Вони купляють квиток і мені і кажуть: слухай, хочеш, сідай на цей потяг, поїхала з нами, ми з усім допоможемо, але точно знаю, що це моє місто, де я хочу лишатись до останнього подиху, до останньої краплі крові. І це не просто якісь пафосні слова, це те, що я відчуваю. Ми робимо борщ паті, всі навколо мене іноземці, і для них всіх це війна в Україні. Ні для кого з них, крім мене, це не є моєю війною. Я дивлюсь на своє місто, яке засинає, і знаю, що знову будуть звучати сирени. Знаю, що знову буде прилітати. Знаю, що знову будуть жертви. Знаю, що не зможу зателефонувати батькам, бо боятимусь, що буде дрижати голос, як зараз. Знаю, що дуже люблю своє місто і своїх людей. Знаю, що хочу присвятити Києву листа. Зараз я його прочитаю. Дякую за увагу. Знаєш, любий, я так по тобі сумую. Я кожен день з тобою пам'ятаю, мій любий Києве. Я всім розповідаю про ці шалені вечірки на Кирилівській, де я танцювала, і нескінченні сидри, які випили в твоїх барах. Ми шукаємо стіки по всьому місту. Війна, всі палять, ніде нема цигарок. В маленькому магазинчику на перехресті касирка тримає рукою телефон.
І черга вже стоїть з людей, всі нервують, тому що хочуть нарешті забрати свій хліб і пепсі просто поруч з військовою базою. Я так вибачаюсь, каже касирка, все ще тримаючи телефон біля щоки. Мені брат телефонує, він служить зараз, прямо на передку. Знаєте, там зараз точаться важкі бої, і в мене з ним виходить переговорити пару хвилин раз на 4 дні. Тому вибачте, але дайте мені так з ним потрібно поговорити. Потім ми проїжджаємо банер, на якому написано «Маріуполь, ми твоїх прихистимо. Ужгород». Я це перекладаю своїм іноземним колегам і намагаюсь продовжувати дихати. Темрява зазвичай приходить з півночі, навіть якщо ми сміємось голосно на балконі. Я так жахливо хочу прокинутися у Одесі, каже хлопець, який пробігає повз мене біля площі Льва Толстого. Хочу лежати біля моря, слухати звук прибою. Я посміхаюсь. У мене в Google календарі стояла поїздка в Одесу з собакою, з батьками в кінці березня. І це ніколи не трапилось. Я поїхала знімати по роботі, і увесь берег моря був замінований. Найважливіше у цьому світі – мати місце, звідки тобі не потрібен зворотній квиток. Мати людину, яку обіймаєш, і час зупиняється. Мати ліжко, де ти просинаєшся живою. Я ділюсь фотографіями Києва, я ділюсь фотографіями мого міста. І думаю, що більше в мене вже немає сліз, що всі виплакала. Але ні, вони є. Одного дня, мій любий, ми прокинемось в моєму ліжку. Живі.